Відпочинок з користю. Мистецькі вихідні проходять в Кіровограді у програмі піші екскурсії центральними вулицями, концерти та майстер-класи на будь-який смак. Нагадаємо, акцію «Мистецькі вихідні» відновили наприкінці травня. Тепер корисне і цікаве дозвілля для кіровоградців та гостей міста влаштовують щосуботи. Ольга Склярук теж долучилася.
Суботнього вечора, незважаючи на спеку, охочі більше дізнатися про історію Кіровограда збираються біля обласного краєзнавчого музею. Звідси і розпочинається екскурсія Дворцовою.
Я прочитала в кировоградских новостях приглашение на экскурсию. Решила прийти с внучкой, провести культурное время, что-то узнать о городе нашем.
Пішу екскурсію проводить головний зберігач музею музичної культури імені Кароля Шимановського Олена Класова. Свою розповідь розпочинає зі скіфських часів та продовжує історію створення унікальних архітектурних споруд зодчого Паученка, які збереглися на вулиці Дворцова.
Яков Васильович Паученко закінчив Московське училище живопису, ваяння і зодчества. І за архітектурний проєкт, який він отримав на державному екзамені, йому дали малу золоту медаль. І він був направлений в наше місто і утримував тут за свій кошт іконописну, іконостасну і позолотну майстерню свого батька Василя Паученка.
За півтора місяці проведення мистецьких вихідних піші екскурсії відвідали близько 200 кіровоградців. Послухати історію міста приходять цілими сім'ями.
Мы, во-первых, очень давно читали про эту экскурсию. Да, она проводится уже месяц, но никак не получалось попасть. А так как старший сын у нас вообще очень интересуется Кировоградом, и ему все очень интересно, то ради него мы пришли на эту экскурсию. Ну, и мне очень нравится, и мужу нравится, но мы вообще такие любознательные, читаем. Поэтому спасибо, конечно, городу и вообще музею, что он придумал эту экскурсию.
Екскурсія триває близько години, в залежності від допитливості її учасників.
Програма у нас цікава, велика. Ми розповідаємо про місто, людей, вулиці, про видатних діячів, про цікаві випадки, які відбувалися на протязі цієї майже 300-літньої історії, про цікавих людей, які будували це місто, про фортецю, тобто про все, про все, про все. Але акцент і на архітектуру, і на жителів саме Дворцової, і на вулиці, і, звичайно, на такі об'єкти, як театр, от, громадські зібрання.
Закінчується екскурсія біля театру імені Кропивницького. І тут естафету мистецьких вихідних підхоплює Ковалівський парк. О 18-й годині свою програму розпочинає міський професійний духовий оркестр.
Самая такая большая радость, чтобы преподнести или принести духовое искусство духовой музыки для людей. Вот. А кто еще, кроме духового оркестра? Ну, может быть, есть там, ну, есть, конечно, усиление, там, вокал, другие коллективы. Но духовой он самый такой ближе к народу. Всегда был. Вот поэтому нам приятно, особенно приятно, когда много народа, когда люди приходят, подходят, говорят спасибо. Вот что-то просят даже сыграть.
Для найменших у рамках мистецьких вихідних проводять майстер-класи. Цього разу їх організували працівники Центральної бібліотеки.
Для дітей в нас багато сьогодні майстер-класів. Ось, наприклад, квіточки, метелики. Ось тут рядом квіточки. Дуже багато вікторин, пазли, склади пазли, вікторини загадки різноманітні. Для дорослих в нас є вікторини. Дуже цікава вікторина для літературний бомонд для дорослих. Наші українські сучасні письменники. Хто бажає, може відповісти. Вот. У нас розміщено на стенді фотографії читаючих дітей «Читай, будь людиною».
Мистецькі вихідні в Кіровограді проходять щосуботи. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.